Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner. Компанія Starbucks і 5 уроків з її історії. Урок перший. Криза – найкращий час для старту. Навесні 1971 року місто Сіетл у штаті Вашингтон, США, являло собою сумне видовище. Пустельні вулиці, магазини без відвідувачів, будинки та вілли з вивісками «Продаж та оренда». Здавалося, що у місті вибухнула смертельна епідемія. Причиною запустіння була криза в авіабудівній галузі, що почалася 2 роками раніше. Під час Другої світової війни в місті влаштувалася найбільша авіабудівна компанія світу – «Боїнг». Вона стала головним підприємством міста. На заводі працювала майже чверть жителів Сіетлу, і дохід більшої частини населення був так чи інакше пов'язаний з успіхом Боїнгу. Спад у галузі у поєднанні зі згортанням державних авіакосмічних програм призвів до того, що персонал компанії було скорочено зі 100 тисяч до 38 тисяч осіб. Безробітні спеціалісти масово залишали Сіетл. У квітні 1971-го на одному з рекламних щитів біля міського аеропорту з'явився напис: «Останньому, хто залишить Сіетл, не забудьте погасити світло». Однак до історії Сіетлу весна 1971-го увійшла не лише цим білбордом. 30 березня в місті на Вестерн-авеню відкрився невеликий магазин з продажу високоякісної зернової кави, чаю та спецій. Називався магазин Starbucks. Коли всередині 1970-х справи у Боїнг знову пішли вгору і Сіетл ожив, компанія Starbucks мала вже два магазини, налагоджене виробництво, логістику, а головне – репутацію. Ще через десяток років досвід розвитку у кризу став в нагоді Starbucks знову. Коли компанія переживала свій рестарт у 1987-му, вже у всіх США вирувала фінансова криза. А коли криза минула, потенційні конкуренти виявили, що наздогнати Starbucks вже неможливо. Урок другий. Виграє пристрасть. Якби власники магазину Starbucks до його відкриття перейнялися маркетинговим дослідженням, вони б дізналися, що з 1961 року споживання кави в США неухильно падало. Ще маркетолог розповів би їм, що продажі продуктів харчування концентруються в супермаркетах, що споживач віддає перевагу продуктам тривалого зберігання і що на ринку кави переважає цінова конкуренція, а якість другорядна.
Але Джері Болдуін, викладач англійської мови, та його університетський приятель-письменник Гордон Боукер не думали про маркетинг. Вони просто любили гарну каву. У Сіетлі гарної кави було не дістати. Найближчий магазин з пристойними зернами знаходився у канадському Ванкувері, приблизно в 3 годинах їзди. Повертаючись одного разу з поїздки за кавою, Боукер і вирішив відкрити такий магазин у рідному місті. Магазин мав продавати цільнозернову висококласну каву виняткового обсмажування. Джері Болдуін не тільки підтримав свого приятеля, а й залучив як партнера свого сусіда, вчителя історії Зева Сігала. Підприємці-початківці скинулися по $1350 і взяли ще по $5000 кредиту. Це були досить пристойні гроші для вчителів в Сіетлі, якщо згадати, що відтоді купівельна спроможність долара знизилася приблизно у 7 разів. Своїм стилем, на кшталт суворого романтизму, магазин завдячує літературним уподобанням засновників. За легендою, магазин назвали на честь персонажа роману «Мобі Дік», першого помічника капітана китобойного судна Пекард. Є і більш прозаїчна історія. Художник Террі Хеклер, якого найняли намалювати логотип, заявив, що романтична, але енергійна назва має починатися звуками «СТ». Після чого засновники почали перебирати слова на «СТ», поки не згадали назву шахти у передмісті Сіетла – Старбо. Так чи інакше, магазин був просякнутий мобідіківщиною. Інтер'єр виконаний у морському стилі, а логотип Хеклер перемалював з гравюри 16 століття, гравюри з двохвістою русалкою-сиреною. Сіетл прийняв новий магазин привітно, і продажі відразу почали зростати. Але спершу обороти були такими маленькими, що зарплату отримував лише Зев Сігал, який знаходився в магазині постійно. Його партнери продовжували працювати в інших місцях, забігаючи до Starbucks вечорами. Джері займався бухгалтерією, а Гордон, як він про себе говорив, був фахівцем з романтики та чарівництва. Початкових грошей на власну жаровню не вистачило, і тому спочатку магазин закуповував обсмажену каву в Піцкофі. Це була легендарна на кавовому ринку США компанія з Сан-Франциско. Але вже через 9 місяців після відкриття Starbucks обзавівся власним цехом з обсмажування зерен. А через 1,5 роки друзі відкрили другий магазин у студентському містечку. Після цього Starbucks додавав майже щороку новий магазин. Здавалося б, це був очевидний успіх. А насправді на той час компанія опинилася на межі розвалу.
Урок третій. Йди вчасно. 1980-го Зев Сігал продав партнерам свою частку і пішов з бізнесу. Мережа магазинів, фабрика з обсмажування кави, оптова торгівля в Берклі – все це було занадто для колишнього вчителя історії, який ще нещодавно стояв у фартуху за дерев'яним прилавком. Гордон Боукер інвестував зароблені в Starbucks гроші в рекламне агентство та газету. На момент виходу Сігла він розмірковував над відкриттям своєї пивоварні. Безпосереднє управління компанією здійснював лише Джері Болдуін. У 1981-му в офісі Джері з'явився представник одного з постачальників, що прилетів з Нью-Йорка. Як водиться, Джері відвів партнера до магазину та особисто заварив йому там чашку кави. Я зробив маленький пробний ковток. Оце так. Навіть по одному ковтку можна було судити, наскільки ця кава була міцнішою за будь-яку каву, яку я коли-небудь пробував. Потім я ковтнув ще раз. Тепер я зміг краще відчути смак у всій його повноті, поки кава ковзала язиком усередину. З третім ковтком я був полонений. Порівняно з цим, вся кава, випита мною до того часу, здавалася помиями. Так згодом описав своє знайомство з кавою Starbucks той самий представник постачальника з Нью-Йорку на ім'я Говард Шульц. Протягом наступного року Шульц зробив кілька спроб влаштуватися в Starbucks на роботу. Нарешті Болдуін найняв Шульца директором з маркетингу. І ось 29-річний успішний топ-менеджер міжнародної компанії переїхав з Нью-Йорка до провінції, до крихітної мережі з 5 магазинів на значно меншу зарплату. За його словами, Шульц побачив у Starbucks щось чарівне, пристрасть і непідробність, яких ніколи раніше не доводилося бачити в бізнесі. Зрозуміло, що не лише смак кави закрутив голову новому маркетинг-директору компанії. Успішний комерсант відчував потенціал і жадав бурхливого розвитку бізнесу. Не тільки Сіетл має бути підкорений Starbucks, а й Чикаго, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, а потім усі великі міста США. Але межею мрій власників було відкриття ще одного магазину у сусідньому Портленді. Через 2 роки Шульц привіз з Італії ідею радикальних змін. Мережу магазинів, на його думку, слід було не лише швидко розширювати, а й трансформувати в мережу кав'ярень. Шульц хотів, не більш та не менш, змінити американську традицію вживання кави.
Однак Джері зустрів ідею в багнети. Starbucks, як він казав, це магазини, а не ресторани чи бари. І тому, взявши величезний кредит, Джері придбав аналогічну Starbucks мережу магазинів у Сан-Франциско, у того свого першого та постійного постачальника Peet's Coffee. Проте Шульцу вдалося вмовити Джері на експеримент. У квітні 1984 року в одному з магазинів Starbucks у центрі Сіетла відкрився маленький еспресо-бар. Першого ж дня магазин кафе обслужив 400 відвідувачів, удвічі більше, ніж у середньому Starbucks. Незабаром кількість покупців подвоїлася, і черга до бару витягнулася на тротуар перед магазином. Але Болдуін був непохитний. Ми, казав він, смажимо і продаємо зерна кави. Я не хочу бути ресторатором. Наприкінці 1985 року Шульц пішов зі Starbucks, щоб відкрити свою мережу кав'ярень. Джері та Гордон зітхнули з полегшенням та інвестували у бізнес Шульца 150 тисяч. Урок четвертий. Не зупиняйся. Для запуску свого проєкту Шульцу потрібно було більше мільйона. Ці інвестиції він збирав рік. Із 242 осіб, яким він пропонував вкласти гроші у його проєкт, 217 відповіли відмовою. Але 25 інвесторів вклали в проєкт мережі кав'ярень Шульца 1,65 мільйони. Бізнес-план Шульца передбачав відкриття 50 кав'ярень протягом 5 років. Але відкривши перші три, він дізнався, що власники Starbucks готові продати свою компанію. Всі ці роки Джері та Гордон прагнули утримувати повний контроль над компанією та розширюватися, просто тиражуючи свій особистий досвід. В результаті партнери не впоралися ні з бізнесом, ні з обслуговуванням свого великого кредиту. Шульц узяв зобов'язання відкрити не 50, а 125 кав'ярень за 5 років і примудрився умовити інвесторів розщедритися під цю обіцянку додатково на 4 мільйони. На ці гроші він придбав активи Starbucks та права на торгову марку. Джері та Гордон, розплатившись із боргами, продовжили торгувати кавовими зернами у своїй другій компанії Peet's. Так, 18 серпня 1987 року компанія Starbucks народилася вдруге. Почав бізнес з 11 точками, за перший рік роботи Шульц відкрив ще 15 кав'ярень. Потім рахунок пішов на десятки за рік. Але перш ніж отримати перший прибуток, Шульц за 3 роки роботи залучив ще 20 мільйонів приватних і венчурних інвестицій. У результаті президент Starbucks зумів виконати свою обіцянку. Через 5 років на момент IPO у січні 1992 року компанія мала вже 165 кав'ярень. Інвестори, які повірили Говарду Шульцу у 1987-му, в результаті IPO отримали $100 на кожен вкладений долар.
Але за історією успіху ховалася дійсно колосальна робота Шульца і насамперед із персоналом компанії. Урок 5. Думай про персонал. Повернувшись у 87-му році в Starbucks як власник, Шульц побачив руїни колишньої унікальної корпоративної культури компанії. Персонал не довіряв менеджменту, робітники залучали профспілки для захисту своєї зарплати, керівники напрямків були демотивовані та думали про звільнення. Мережі було потрібно відновити той ступінь згуртованості, який був характерний для початкового, сімейного етапу життя підприємства. І Говард Шульц зробив ряд революційних кроків. Всім співробітникам, включаючи частково зайнятих, було надано медичне страхування. Тоді це було незвично. Коли 1990 року компанія зайнялася стратегічним плануванням, проєкт заяви про місію роздали всім працівникам Starbucks з проханням надіслати пропозиції та поправки. І більшість з них було враховано. Потім була впроваджена система зворотнього зв'язку, коли будь-який співробітник міг повідомити про дії та рішення, які суперечили спільно прийнятої місії. Але головною сенсацією стало запровадження 1 жовтня 1991 року опціонів, названих кавові акції. Кожен співробітник, який пропрацював понад півроку, щорічно отримував опціон. Це право протягом 5 років викупити зафіксованою на момент отримання опціону ціною акцій на суму 12% його річної зарплати. Компанія росла в ціні, і співробітник потім міг реалізувати опціон, перевести в готівку різницю між поточною ціною акцій і ціною на момент придбання опціону. Що це означало практично? Наприклад, співробітник, який заробляв 91-го року 20 тисяч доларів на рік, мав опціон у розмірі 2400 доларів. А за 5 років акції, які коштували йому за опціоном 2400 доларів, він міг продати за 50 тисяч. З першого дня роздачі опціонів у Starbucks перестали використовувати слово «службовець». Тепер працівників називали партнерами. Результат виявився негайно. Співробітники почали винаходити способи зниження витрат та способи зростання виручки, називаючи це «я вкладаю в кавові акції». Через рік після введення опціонів працівники-партнери добровільно відмовилися від підтримки профспілок. У 21 столітті Starbucks почала оплачувати навчання в університетах для своїх молодих співробітників. А під час кризи 2008 року на пропозицію скоротити медичне страхування Говард Шульц відповів: «Є дві речі, на яких ми не заощаджуватиме – якість кави та підтримка персоналу». І це було не вихваляння, а пряма вигода. Starbucks сьогодні абсолютний чемпіон у скороченні витрат, а плинність барменів у мережі сьогодні вп'ятеро менше, ніж у середньому по галузі.
Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.